Прочитаємо декілька віршів, два текста. Перший текст – це книга пророка Амоса, восьма глава, другий вірш. Ось що Господь показав мені. Кошик з спілими плодами. Він спитав: Амосе, що ти бачиш? Я відповів: кошик з спілими плодами. І другий текст, книга Вихід, двадцять третя глава, шістнадцятий вірш. Спостерігай свято жнив, перших плодів праці твоєї, які ти сіяв на полі, і свято збирання плодів наприкінці року, коли прибереш з поля роботу твою. Будь ласка, займіть місця. Слава Богу, і цієї осені ми можемо звершувати цю добру традицію, яка є у наших євангельських церквях, святкувати свято жнив або свято подяки. Тому що одне діло, що є жнива, є врожай, а, а є подяка, яку Бог заслуговує за цю милість. І дуже важливо, як ми прочитали тексти, Бог звертається до Амоса і каже, що ти бачиш? Бог дав людині зір. І оцей зір, він відрізняє об'єкти, він дає розуміння, де ти знаходишся, що навколо тебе, яка ситуація. І він Амоса питає, що ти бачиш? Він каже, бачу кошик з спілими плодами. В другому тексті Бог звертається до свого народу і каже, спостерігай і свято жнив. Що таке спостерігай? Це не просто подивись, знаєте, так короткочасно, а спостерігай, будь зосереджений, щось не пропусти важливо, зрозумій суть. І тому я би запросив сьогодні нас порозважати трошки над цим святом. У євреїв воно було в одній зв'язці з трьома святами. Пасха, П'ятдесятниця і щось трошки так. І свято подяки. І оці три свята, вони були разом. І кожен раз, коли вони дякували Богу, яке перше свято їм приходило на розум? Пасха. Ми колись були в рабстві. Потім друге свято, П'ятдесятниця, Бог нас зробив своїм народом. Він благословив нас. І третє, Бог очікує оці плоди, Бог благословив. І сьогодні, коли ми в новозавітній контексті розважаємо, дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що сьогодні Бог говорить через свято це до нас. І тому я дуже прості сім істин, що нагадує нам свято жнив. Сім істин. І перше, що воно нагадує, що Бог піклується про нас.
Багато в цьому залі мам, тат, не знаю, у кого є сім'я. І ми знаємо, що коли є діти, вони потребують піклування. Мама десь встає раніше, готує завтрак, прає, там, одяг, там, всі сфери життя дитини вникає, щоб все було гаразд. Знаєте, Бог піклується про нас, щоб у нас все було гаразд. І оці плоди, вони свідчать про це. Я вчора подивився, думаю, от в цей важкий час, чи вдалося зібрати врожай, як, як вродили поля? Я подивився, вже <clears throat> зібрали намолочено цього року сорок чотири з половиною мільйона тонн. З них тридцять два мільйона зернових, одинадцять мільйонів олійних і один цілих сім мільйонів тонн цукрового <clears throat> буряку. Бог благословляє з великим ризиком, з важкою працею люди зібрали цей врожай, що Бог дав. Але Бог піклується. Дивіться, що Слово Боже каже. Бог не залишив себе без свідчення тим. От хтось каже: Господи, а де ти? Як я можу тебе побачити? А я тебе, як, як казали атеїсти, пам'ятаєте? А хто бачив Бога? Дивіться, що текст каже. Себе Бог не залишив без свідчення. Як? Що робив добро, даючи нам дощі з неба і часи плодоносіння. Виявляється, коли падає дощ, це прояв любові Божої, прояв турботи Божої. І це не просто привід достати зонтик, знаєте, а привід подякувати: Господи, Ти піклуєшся про нас. І цей дощик, він потрібен для того, щоб був врожай, щоб земля напоїлась. Текст каже, наповнюючи їжею і радістю наші серця. Коли вдома є їжа, і ми вживаємо цю їжу, і нам приємно, це теж Боже свідчення. Каже, Бог свідчить про себе. Наскільки важливо це розуміти. Є, є, на жаль, і таке, коли, як і Ізраїль колись не бачив це. Йому, коли було важко, він дуже знав до Бога звернутися: Господи, змилуйся над нами, пробач. І Бог по своїй милості визволяв їх з рабства, благословляв, захищав. Але проходив час, і вони часто забували. І дивіться, яке застереження Бог каже. За те, що не задумуються вони над звершеннями Господа і над діянням рук Його, Він їх зруйнує і не відбудує знов. Знаєте, Бог вирішує, як у нас завтрашній день складеться, як ми проживемо цей рік, що ми отримаємо в кінці року. Але Бог хоче, що за те, що вони не задумуються над звершенням Господа. Іншими словами, за те, що вони не бачать руку Божу в своєму житті, Бог каже, я зруйную їхні справи.
Ми читали текст, каже Амосу, що ти бачиш? Знаєте, ну, є такі різні поширені хвороби, очей дуже багато. Але є такі загальновідомі, наприклад, як близорукість, дальнозоркість або дальтоніки. Це фізичні вади. Я теж десь одягаю окуляри, коли мені треба читати. Але є і в духовному світі, знаєте, небезпеки. Близорукості, знаєте, коли ти бачиш лише себе, лише своє життя. Тобі взагалі все одно, що, що з іншими. Чи може їм десь потрібна допомога, чи потрібна твоя молитва, якось відгукнуться. Є інша проблема духовна буває, дальнозоркість. Коли ти дуже бачиш кожного в житті, що там у нього не вистачає. Знаєте, як Христос сказав, що ту скалочку в очі брата, ну, побачить так, зразу побачить. А, каже, геренду в своєму очі не бачить. Є і таке, на жаль, що ну, така дальнозорність духовна, це небезпечно. Є дальтоніки, в чому їх проблема? Вони, вони не відрізняють кольора. Як називається колірна сліпота. А є люди, яким все одно. Все одно і все. Це теж недобре. Ну не може бути все одно. І тому Бог сьогодні пропонує перевірити наш зір. Як ти бачиш, що ти бачиш? Чи є в твоєму житті то, що Бог хоче бачити? Ті плоди перемін. <clears throat> Друге, що нас вчить свято жнив, про що ми сьогодні багато говорили, співали, не буду довго на ньому зупинятись, але це вдячність. Як нам неприємно, коли ми робимо комусь якусь добру справу, і людина відвернеться і пішла. А подякувати, як батьки десь дітям, да? Там, не знаю, дав конфетку там, чи цукерку, чи щось, а дитина взяла і пішла. А подякувати. Нам приємно, коли люди десь нам скажуть дякую. Знаєте, Богу теж приємно. І ми говорили про це. Що Бог очікуйте? В Псалмі сто шостому каже, дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Знаєте, десь ми можемо бачити себе трошки в іншому кольорі, як десь нас Бог бачить реально, які ми є. Десь ми би себе бачили май добрими трошки, а Бог десь може бачити, які ми реально є. І десь би ми себе більше милували, але Бог реально бачить, що ми дійсно милує нас, хоча, може, ми і не завжди заслуговуємо цієї милості. І Давид це дуже добре розумів. І тому Слово Боже нас закликає завжди радійте, невпинно моліться і за все дякуйте. Тому другий аспект свята жнив – це дякувати Богу.
Третє, що нас вчить свято жнив, це важливості плода. І хтось може сказати, ну який плід я можу принести? Ну, розумію, земля принесла плоди, а, а я людина, які плоди можу принести? Коли ми звертаємося до Слова Божого, дивіться, що каже Слово Боже. Христос, в п'ятнадцятій главі Євангелія Іоанна, каже такі слова. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав. І поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб ваш плід пробував, щоб тільки що попросите в Отця в ім'я моє, Він дасть вам. Каже Христос, я вас покликав для того, щоб ви йшли і приносили мені плід. Він далі каже в цьому, усяку гілку в мене, яка не приносить плоду, він, тобто батько, відсікає, і всяку, яка приносить плід, очищає, щоб приносило більше плода. От дивіться виноградина, да? От яка, коли ми беремо виноградину в руку, гроздь, як багато неї маленьких таких зернин винограда. Але це один плід, але на ньому багато зернин винограда. Давайте подивимось Слово Боже. Ми читаємо, є дев'ять плодів духа: любов, радість, мир, милосердя, довготерпіння, воздержання, кротость, віра. Це плоди характера. Коли християнин приймає Бога в своє серце, Бог змінює його. І його характер міняється. Це не правда, що характер не міняється. І ще як міняється, коли Бог приходить? Змінює його. Потім ми читаємо шістнадцять плодів любві. Пам'ятаєте гімн любві? Любов милосердствує, любов не завидує, любов не превозноситься. І перечисляє. Є сім плодів віри, десять плодів християнського життя, взагалі сорок два плода. Просто нема часу, щоб я зараз багато цього говорив. Але Бог очікує від нас оцих плодів. І це важливо, і Бог застерігає. Як про ту смоковницю, знаєте, яка рік не приносить, другий рік, а потім каже, що місце займається смоковниця в саду? Зрубай її. В Римлянах апостол Павло каже, але тепер, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Богові, ваш плід є святість, а кінець – життя вічне. Перший самий важливий плід покаяння, достойний плід покаяння, коли людина визнає, Господи, я грішний, я грішна, пробач мене. Потім є плід навернення, який має кінцеву мету святість. І потім є плід служіння, то, що людина робить для Бога. Четверта істина, яку нам навчає свято жнив, жнива – це завжди жертва. То, щоб це виросло, воно, як правило, тот хлібороб, то дуже багато труда, щоб ту хліб, тут в магазині покупаєш, то посіяти хліб, зорати треба. Багато-багато труда, комбайнери збирають, в пекарнях його печуть, розвозять, продають, і кінцевий хліб на столі.
В сто двадцять п'ятому псалмі псалмопівець каже такі слова. Ті, що сльозами сіють, з радісними піснями будуть жати. Ті, хто ходить і плачучи несе торбину з насінням, неодмінно повернеться з радісним співом, несучи свої снопи. Можливо, зараз тобі важко. Ти щось робиш для Господа, але тобі важко. Слово Боже каже, роблячи добро, давайте не будемо нивати. Прийде час, і ти пожнеш. Раніше як сіяли, да? Раніше не так, як зараз, техніка працює, а людина щось не доїдала, відкладала ті, ті дорогі зернята, можливо, діти там були десь голодали, але ні, це ми мусимо посіяти. І вона сльозами кидала ці зернята в землю. Але вона розуміла, це важливо, тому що іначе не буде врожаю. І вона раділа потім, коли була жнива, раділа. Сьогодні так мало радості часто в житті. Чому? Тому що люди не плачуть, коли сіють. Часто легко дається. Людина не оцінює те, що отримує, яка ціна того. Одне діло, тобі подарували будинок, і ти дивишся, ну, подарували будинок, там якась миттєва радість. А ти побудуй собі будинок, зроби, віднови його. І ти будеш цінувати кожен куток цього будинку, бо твої руки попрацювали над цим. І в різних сферах. Тому Яков звертається, тож довго терпіть, брати, до приходу Господа. До яких часу нам треба терпіти? Господь вже близько. Довго терпіть, брати і сестри, до приходу Господа. Ось землероб чекає дорогоцінного плоду землі і довго терпить ради нього, поки не отримає ранній і пізній дощ. Довго терпіть і ви. Утверджуйте свої серця, тому що прихід Господа наблизився. П'яте, що нас навчає свято жнив, це нагадує нам, що є такий закон правосуддя. І Слово Боже застерігає, не обманюйтеся, Бог не буває поругаєм. Що людина сіє, то людина і пожне. І знаєте, в кожний день у нас є два види зернят в руках. Ми можемо сіяти одну частину в плоть, земні задоволення, радощі, земне життя, а друга зернята в дух. Ти коли робиш добро, коли ти виконуєш щось для Господа, коли ти дисциплінуєш себе, пам'ятаючи, що час дуже швидко проходить. І є два, дві, дві місця, коли пожинаємо. І тому таке дуже важливо, що на яке я поле сію, на фізичне чи на духовне. Бо якщо я лише живу для себе, знаєте, так би було в Писанні є про багача одна притча. Не написано, що він живе в гріху. Але постійно він сіяв лише задоволення. Кожен день він піршествував, написано, блистательно. Майже самі дорогі ресторани, сама дорога їжа, сама віп-компанія. І він це робив кожен день.
Але, знаєте, життя закінчилося, і коли він прийшов до себе, виявляється, що все не так, як він собі запланував в тому світі. Його чекає не то місце, де він хотів опинитися. А він опинився в пеклі. І він там побачив Лазаря, того, якого при житті він ігнорував, з якого він сміявся, це якийсь ковдуш там під забором, якому пси там ноги облизують. І хотів щось поміняти, він не просив бутилку коли, принеси мені. Він каже, хоча б перст намочи, прийди, бо я мучаюсь пламені сьом. Чому? Тому що він сіяв все своє життя в плоть. Він не думав про духовне життя. А Бог попереджає. І сьогодні час, коли дивимося на свято жнив, а я куди сію? Які зернята я сію? Бо я то і пожну. Шосте, що нам нагадує жнива, жнива нам дають нагадування про співчуття. Коли ізраїльський народ збирав врожай, Бог казав такі слова: «Коли жатиме жнива на землі вашій, не дожинай до краю твого, коли жниш, і що залишилось від жнив твоїх не підбирай, бідному та прибульцеві залиши це, я Господь Бог ваш». Знаєте, це той час, коли час робити особливо добро. Якщо в тебе є можливість, роби добро, благослови когось. Це угодно Богу. Єврей, коли побачив, що він там не добрав щось, і ну там, можливо, а йду доберу, там іще, може, мішок назбираю два. Чи оливки там збирав, знаєте, на деревах, залишилось, можливо, ще можна збирати пару кілограм оливок. А Бог йому в серце залиш. А потім іде бідний, у нього нема, і він дивиться, там є ще оливки якісь на дереві. І він збирає і каже: Господи, благослови цю людину. Він залишив і мені трошки. Там сноп якийсь упав, він його не піднімає. Робімо добро один одному. Це то, та жатва в дух, цей попередній принцип, аспект жатви, що ми сіємо. І це якраз можливість. В Америці є День подяки, коли американці, вся нація дякують Богу за те, що Бог благословив пережити їм тут кризу. І знаєте, вони один одному роблять подарки, особливо бідним. Вони приходять і благословляють. Навколо нас є майже люди, які потребують допомоги. Подумай, кому ми можемо зробити добро? Слово Боже каже так. А до цього скажу, хто, хто, хто скупо сіє, той скупо і жатиме, а хто сіє щедро, і щедро жатиме. Знаєш, можливо, ти комусь віддасть відро картошки, але повір, Бог знає, як тобі віддати в сто крат більше, як тебе захистити, як тебе помилувати. У Бога є все, що нам потрібно. І Бог хоче нас виховувати. І це свято жнив нас вчить. І сьомий останній момент свято жнив нагадують нам про кінець світу. Христос сказав, жнива є кінець світу. Знаєте, ці плоди вже зірвані. Все. Вони вже втратили там, де вони були, дерево, чи лоза виноградна, чи на полі, вони зібрані. Точно так нас це свято нагадує, що ми один раз будемо пожаті. І у Бога є своя житниця. І ми живемо в такий час, коли ми дуже чітко можемо бачити, що це дійсно останні події. Одного разу учні підійшли до Христа, Євангеліє від Матфія в двадцять четвертій главі. Їм цікаво було. І вони спитали: скажи нам, Господи, коли це буде і яка ознака Твого приходу і кінця світу? Важливе питання, погодьтеся, важливе. Ісус сказав йому відповідь: стережіться, щоб хтось не ввів вас в оману, бо багато прийде під моїм ім'ям і скаже Христос, і багатьох веде в оману. Ви ж будете чути про війни і чутки про війни. Дивіться, не лякайтесь. Ми чуємо сьогодні про війни. Ми не лише чуємо, але ми живемо в державі, в якій війна вже, мабуть, десять років. І ми бачимо, як конфлікти розгораються по всьому світі. Каже, дивіться, не лякайтесь, бо це має статися, та це ще не кінець. Повстане народ на народ і царство на царство. Зараз ми бачимо, яка напружена ситуація, коли якась має бути невеличка іскра, і всі царства на царство повстануть. Христос про це попереджав. І буде голод. Куди ми зараз рухаємося? Все дорожче, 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 і далі це буде так продовжуватись. Ця війна, вона зупиняє економіку. Все стає дорогим. Будуть мор. Хто б із нас міг подумати, що ковід отак планетарного масштабу буде вірус. Скільки людей помре. І зараз все нові віруси появляються. І нас попереджають, попереджають. Клімат змінюється, всі якісь нові віруси, нові віруси появляються. Інфекціоністи б'ють тривогу. Але Христос про це говорить. Землетруси в різних місцях. Ми це лише чуємо, що там тріхануло, там був землетрус. І тому дуже важливо собі задати питання, якщо свято жнив є кінцем, кінець віку, то де я? В якій я житниці? Це дуже важливе питання. Знаєте, можна дуже гарно відсвяткувати це свято, але якщо на це питання не дати собі відповідь, тоді це не має ефекту. Це приємно Богу, що ми дякуємо, але Бог хоче більшого. Бог хоче, щоб ми були спасені, щоб кожен отримав спасіння. Є такий вірш Єремії пророка: «Пройшли жнива, скінчилося літо, а ми не врятовані». Пройшли жнива, закінчилося літо, і давайте собі спитаємо, а я врятований? Якщо ні, то сьогодні чудова нагода. Як Бог пропонує спасіння? Євангеліє. Що таке Євангеліє? Господи, я грішний, пробач мене. І людина кається перед Богом, приймає його в своє життя.
І починає життя нове з Богом. Все. Дуже просто. Починає відвідувати якусь церкву, яка йому подобається, де, де зрозуміло пояснюють Слово Боже, де він може знайти таких однодумців, вірян, з яким він може долати далі земний шлях. Служити Богу тими дарами, які йому Бог дав. Такий Бог пропонує шлях. В книгі Откровення ми читаємо: «І той, хто сидів на хмарі, змахнув серпом своїм над землею, і на землі врожай було зібрано». Знаєте, не знаємо, коли наш серп з'явиться. Але ніхто не може знати. І часто серп туди приходить, коли ми би думали, що ще ой-ой-ой, це, це ще не скоро серп має прийти в це життя. А серп може прийти в любу мить. Але питання, чи я спасений? Чи я повірив в Ісуса Христа? Тому, знаєте, що, знати, що Христос помер, просто що Він помер, це історія. А повірити в те, що Він помер за мене і прийняти цей дар спасіння, оце вже спасіння. Тому хай нам Бог допоможе, я буду закінчувати сьогодні. Пам'ятати, пам'ятати оці уроки, які нас навчає Свято Жнив. І перевірити себе, перевірити себе в молитві. Ми ще станемо, будемо молитися. І якщо хтось в серці відчуває, Дух Святий говорить, що тобі треба покаятися. Треба, треба подолати цей, цей стид, цю ганьбу. На що ганьбитися, коли ти йдеш до Бога? Сказати: Господи, пробач мене. Пробач мене. От і Господь прощає. Він тут є серед нас, Слово Боже каже, там, де двоє чи троє зібрані в ім'я Його, я серед вас. Бог бачить, що зараз в серці твоєму, моєму. І Бог кличе до себе. Прийдіть до мене, обтяжені, я заспокою вас. Христос сьогодні хоче сказати, прощаються тобі гріхи твої, йди з миром. Але ми вирішуємо, чи зробимо ми цей крок. І то дійсно, тоді це свято жнив, воно отримає цей повний сенс, тому що наша душа вже має спасіння в Ісусі Христі. Давайте встанемо, кого побуджує, хто має бажання помолитись, будь ласка, будемо молитися.